Сядьте в зручну позу, за можливості з прямою спиною. Я запрошую вас м'яко прикрити очі. І прикриваючи очі, ми запрошуємо увагу до нашого тіла. Відчуйте своє тіло зсередини. Усвідомте, в якому положенні знаходиться тіло і де ви відчуваєте найбільш яскраві відчуття в тілі. Усвідомте також свої руки, положення рук, їх вагу. Відчуйте голову, розслабте м'язи обличчя, лоб, брови, очі, щоки, губи, підборіддя. І тепер уявним поглядом перегляньте своє тіло і помітьте, можливо, десь є напруга, дискомфорт. І зараз ми разом зробимо глибокий вдих через ніс. І з видихом свідомо відпускаємо всю напругу з тіла. Відпускаємо, видихаємо. І давай зробимо ще один Глибокий вдих і видих розслаблення. Зверни увагу, в якому стані зараз твій розум. Може, його щось турбує, або є якийсь поспіх, якась суєта. І давай зробимо останній, третій, більш глибокий вдих. І з видихом відпустимо всю напругу з розуму, з емоційного центру. І дозволяємо собі ще більш розслабитись на всіх рівнях тіла і свідомості. Відчуваємо своє розслаблене тіло, усвідомлюємо відчуття в тілі, дозволяємо подиху знайти свій природний темп і природну глибину. Давай звернемо увагу на відчуття в різних частинах тіла. Відчуй всю голову, м'язи обличчя розслаблені, щелепи трохи розтиснуті. Відчуй плечовий пояс, обидві руки розслаблені. Відчуваємо груди, живіт і помічаємо, як із вдихом грудна клітина і живіт злегка роздуваються, а з видихом здуваються. Відчуй лопатки, всю середню частину спини, поперек, сідниці, стегна, коліна, гомілки, стопи. І ми відчуваємо обидві ноги, обидві руки, всю голову, груди та живіт, спину і сідниці. І тепер ми відчуваємо все тіло одночасно. Все тіло сидить розслаблено і нерухомо. І ми починаємо помічати тонкий рух дихання всередині нашого спокійного тіла, дозволяючи диханню просто відбуватись, помічаючи зі сторони, коли відбувається вдих і видих. І давай зараз одну хвилину будемо просто спостерігати зі сторони природний потік вдихів і видихів. Якщо якісь думки будуть відволікати від цього процесу, просто помічай їх, спостерігай, як вони відбуваються, але не йди у зміст цих думок. Ми завжди повертаємо увагу на дихання, на кінчик носа.